Зустрічаються три подруги. Я вчора ось такі огірки купила. І показує у себе по лікоть. Друга згідно киває. А я ось такі помідори. І складає два кулаки разом. А третя глуха. А де він живе? Вчителька каже учням. Діти, ті, хто будуть вчитися на дев'ять-дванадцять балів, попадуть до раю, а ті, хто на два-дев'ять – до пекла. Голос з задньої парти. Валентина Іванівна, а живим школу закінчити шанси є? Путін довго міркував і нарешті підписав документи про приєднання Меркурія, Венери, Марса та Юпітера до Росії. Я правильно розумію, що резервна армія Росії зовсім не цікавиться тим, куди ділась регулярна? Об'ява. З першого листопада здача в полон для росіян буде платною. Здайся до цієї дати і отримай два місяці полону безкоштовно. Передплату на полон можна оформити ще перебуваючи у Росії.